Сили оборони стримують ворога на усіх напрямках. Лише за останню добу відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. На Бахмутському напрямку Збройні сили відбили сім атак противника східніше Григорівки, Богданівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. Про це йдеться у звіті.
Сергій Сідорін, полковник, командир батальйонно-тактичної групи четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України, з нами на зв'язку. Слава Україні! Вітаємо!
Героям слава! Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Сергію, розкажіть, будь ласка, якою є оперативна ситуація на даний момент поблизу Бахмута, як ви її оцінюєте? Наскільки складною вона є?
На Бахмутському напрямку, як і на всій лінії бойового зіткнення, противник активізував наступальні дії, застосовує при цьому артилерію всіх калібрів, практично не обмежує себе в застосуванні боєприпасів. З покращенням погодних умов почав наносити ракетно-бомбові удари як по передньому краю, так і по глибині нашої оборони, також по населеним пунктам. Активно застосовує F P V-дрони як вдень і вночі, намагається знищити за допомогою них на наші позиції, намагається нанести ураження особового складу та порушити ближню логістику. Застосовує також більш дальні засоби Б П Л А типу «Орлан», залітає в глибину нашої оборони, намагається виявити позиції артилерії, скупчення особового складу, розташування нашої техніки для подальшого її ураження. Попри заяви російських воєнкорів поблизу населеного, що вони взяли населений пункт Богданівка, перемоги їхньої на даному, на даному напрямку немає. Населений пункт Богданівка частково продовжує е, контролюватися силами оборони України. Взагалі населений пункт, е, район населених пунктів Богданівка, Хромове, Хромове стає для противника пріоритетним. Вони мають тут частковий успіх і в подальшому, ймовірно, будуть намагатися обходити населений пункт Часів Яр для спроб подальшого його захоплення, максимально при цьому не вв'язуючись у, і не втягуючись у міські бої. Щодо населених пунктів Кліщіївка, Андріївка, тут противник е, успіху не має. Сили оборони мають можливість контролювати більш дальні підходи до наших позицій, знищують противника ще на підходах. По населеному пункту Іванівське противник уже декілька тижнів намагається покращити своє положення, проводить штурмові дії в напрямку даного населеного пункту. Тут він активно застосовує свою бронетехніку, але він також тут своєчасно виявляється та знищується. Нашій четвертій бригаді оперативного призначення «Рубіж» моральний стан свого складу дозволяє виконувати задачі, наносимо вогневе ураження, люди бачать свою роботу, бачать результат цієї роботи, підрозділ для оборони стійкий. Також маємо необхідні засоби для ведення активної оборони.
Пане Сергію, хочемо уточнити, за даними Генштабу, напередодні ворог зосередився на штурмах та атаках на Куп'янському напрямку. Чи спостерігаєте ви перегрупування у вашому секторі?
Противник, противник активізувався, як я говорив, по всій лінії фронту, і так, напевно, буде продовжуватися, допоки не будуть вибори в Російській Федерації. Їм потрібні перемоги, їм потрібні успіхи. Також саме мінімальний успіх, самий малий населений пункт, сама звичайна висота на місцевості буде преподноситися як взяття дуже серйозного укріпленого району для підняття рейтингів. Поповнення до особового складу приходить постійно, немає чіткої визначеної кількості особового складу, яка діє на даному напрямку. Противник досить вдало маневрує своїми резервами, своїм поповненням. В нього достатньо кількості особового складу, достатньо кількості боєприпасів. Також він отримує дані боєприпаси від своїх малочисельних союзників. Іноді це навіть боєприпаси, які ще Радянським Союзом постачалися як допомога або за кошти країни, які зараз їм активно допомагають. Також є, напевно, є по вогневому ураженню видно, що менш якісні боєприпаси, які постачаються до противника, виготовлені, ну, вже в пострадянський період в тих країнах, де є дана промисловість.
А хотілося б також уточнити, а яке озброєння ворога наразі для вас становить найбільшу проблему, тому що той же міністр оборони України Рустем Умєров говорив, що росіяни зараз випускають в п'ять-десять разів більше артснарядів, аніж Збройні сили України. Ви говорили про орлани, які залітають вглиб території для того, щоб виявити позиції, ракетно-бомбові удари. Що з цього найбільшу небезпеку становить?
Е, найбільшу небезпеку становить їхня артилерія, тому що кількість боєприпасів, звичайно, не така, як на початку війни, випущена в нашу сторону. Але поки що, звісно, вони нас в цьому переважають саме в кількості боєприпасів, активно застосовують еф пі ві-дрони, почали активно застосовувати їх вночі. Це, звісно, порушує нашу логістику, нашу евакуацію поранених, нашу заміну підрозділів на передньому краї, нашу доставку боєприпасів. Орлани так можуть залітати на більшу глибину, вони періодично вражаються силами Пе Пе О, але все-таки, все-таки в даному напрямку орлани, ланцети, вони певні, певну шкоду і певну перешкоду для застосування наших підрозділів, звичайно, наносять. Тут мова не говорить про ураження, у нас досить гарна активна артилерія, яка не дає їм просуватися, не дає їм також маневрувати, але для сковування е, дій наших підрозділів вони нам постійно шкодять, розвідують, вишукують цілі, але протидія е, є даним, даним діям противника. Е, критичної ситуації немає.
Пане Сергію, ми багато говоримо про те, що дрони стали головною зброєю цієї війни. Яку потребу ви маєте сьогодні і які питання безпілотники вам сьогодні дають можливість закривати на полі бою?
Безпілотна авіація – це очі командира, це очі бійця на полі бою. Вони дають можливість своєчасно виявити противника і зреагувати на його дії, не допустити його проривів, не допустити його зближення, так як ми намагаємося знищити противника дистанційно до вступу противника в бій. Постійно є необхідність розвідувальних Б П Л А типу Mavic три Т, Mavic звичайний. Це є на даний момент розхідним матеріалом, так як він не зовсім стійкий, цивільний, по-перше за все, він не зовсім стійкий до засобів РЕБ, він також знищується вогнем, стрілецьким вогнем противника. Також є необхідність постійна в еф пі ві-дронах, тому що це також як баражуючий боєприпас, розхідник, і це є приємним доповненням до сили засобів, які є в розпорядженні командира. Вони більш дешевші, ніж боєприпаси, і їх на даний момент при, при хороших погодних умовах це дуже серйозна перешкода на шляху наступальних дій противника.
Ну що ж, дякуємо, пане Сергію, дякуємо за захист, за те, що ви на передовій захищаєте Україну. Сергій Сідорін, полковник, командир батальйонно-тактичної групи четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України, був з нами на зв'язку.
Українці.